Нагадаю, Сан Саныч, це я мав велике щастя керувати цією конторою, якою і ви керували, вона називається Верховна Рада України. І тоді я
Я ще раз, Арсеній Петрович, вибачте, Арсеній Петрович.
підписав розпорядження. Олександр Саныч, дайте я завершу, ви зможете прокоментувати.
Арсеній Петрович, ні, я закінчу. Я конторою не керував ні разу. Будь ласка.
Ви тоді Верховною Радою, а я конторою, домовилися.
Так, отак, давай.
При вас все було добре тоді. Тепер те, що стосується так званого закону про відкриті списки. Я підписую розпорядження особисто. Кажу, давайте ж, хлопці, ви ж всі розказуєте, як ви хочете відкритих списків. Ви всі розказуєте, що ви хочете поміняти політичну систему в Україні. Давайте, здається, було 3 чи 4 законопроекти, якщо мені пам'ять не зраджує. Давайте зведемо це все в один список. Давайте приймемо цей закон. І що ви думаєте? Віз і нині там. Тому моя відповідь вам, а точніше, можливо, навіть зворотнє запитання. Як ви думаєте, чи хтось з сучасних акціонерів України, це Тимошенко і Янукович, чи захочуть вони, щоб їхнє акціонерне товариство розрушилось? Тому що там тоді будуть люди, які розмовляють, там тоді будуть люди, які мають позицію, там тоді будуть люди, які будуть з нею не погоджуватися, там тоді будуть люди, які не кнопкодави, а там ті люди, які будуть відповідати перед тією громадою, яка їх вибрала. Тому перспективи прийняття виборчого закону чинним парламентом практично нульові. Але тут є вихід з цієї ситуації. Я вам скажу про свою політичну партію. Так само є два варіанти. Перший варіант – зібрати бізнесменів, взяти у них гроші, ну і завести їх в парламент. Створити ще один політичний проект. Це не є варіантом. Тому що політика не може бути бізнесом для людини, яка є відповідальна. А є другий варіант. Уже сьогодні запровадити відкриті списки. Це те, що я роблю на місцевих виборах. Якщо ти збереш людину, яка має клепку в голові, яка піде, яка доведе свою позицію, яка отримає відповідну підтримку виборців, тоді ти сформуєш політика.
Я відчуваю, пане Яценюк, що ви таки переконані, що дострокові парламентські вибори будуть.
Тоді ти просто набагато більше. Я зараз кажу про місцеві вибори. Тому така людина збере набагато більше. Така людина зможе не тільки стати політиком, але вона принесе інший результат як для політичної партії, так і для тих людей, які їх вибирали. Тому треба починати з нової якості політиків. Не закони сьогодні виправлять ситуацію в Україні. Ви чудово знаєте, як їх приймають. А тільки політична свідомість і воля нових людей, тих, які хочуть змінити країну.
Віталій Бала, агентство моделювання ситуації.
Добрий вечір, пане Арсенію. Я абсолютно погоджуюсь на 99% всього, що ви говорите. Єдине, ви не перший, напевне, не будете останній. Всі це говорять після того, як вони виходять за межі влади. Тобто, коли вони при владі, вони ці речі чомусь правильно не говорять. Сподіваюся, що наступного разу такого не буде. Але мені здається, ви робите дві досить такі серйозні помилки. Перша помилка, хоча зараз було приємно в кінці вашого виступу почути про місцеві вибори, перша помилка полягає в тому, що ви впевнені, що ви новий парламент, який буде обиратися, він зможе виправити ситуацію. Друга помилка полягає в тому, що коли ви говорите про те, що дивіться, коаліції формально не існує, бо по Конституції дійсно не існує, Ви цю конституцію до цього парламенту, скажімо так, застосовуєте. В той же час ви говорите про модернізацію України. Мені здається, що той інструментарій, який є зараз Конституція, він недоречний в цій ситуації зараз, але це вигідно і зараз його застосувати. І наостанок, мені здається, що все-таки треба починати, про що ви говорили, з місцевих виборів. Дійсно, я глибоко переконаний в тому, що тільки на місцевому рівні можна появитися ті люди авторитетні, які, ви кажете, мають клепку в голові, яким люди почнуть довіряти, але їм треба дати, звичайно, закон для того, щоб вони обиралися. І коли сформувавши цю так звану регіональну еліту, якої до цього часу у нас, на жаль, немає, ми можемо розраховувати на ту політичну еліту і оновлення, про яке ви говорили. Якщо ми будемо починати з парламенту, мені здається, що це буде помилка, і ми в кінці нічого не виправимо. А от якщо ми почнемо зараз 30 травня з виборів до місцевої ради, то ми можемо розраховувати на те, що ви зараз тільки що сказали.
Один короткий коментар ще по парламенту. Адже ми говорили і про виконання Конституції, а точніше про її невиконання. Адже ви кожен день можете бачити на екранах телевізорів, що проходить в цьому парламенті. Коли один депутат голосує за шістьох. Скажіть мені, що це таке? Я вже не кажу про те, що там ходять на роботу, не ходять. Я прийняв розпорядження, за яким той, який не прийшов, не розписався, зарплату не отримає. Це інше питання. Але що це означає? Ваше волевиявлення, те, за кого ви голосували, просто взяли і вкрали. Виявляється, що хтось може взяти картку і натиснути 6 кнопок. Це фальшування закону. Те, що проходить в парламенті, це є взірцем того, що називається порушення закону. І ви кажете про те, що це нормальний парламент. Давайте залишимо таку політичну систему. Він дійсно нормальний. Тільки для тих, хто всередині парламента. Забули, що за межами парламента є 46 мільйонів українців. І тому, коли ви кажете про те, що давайте нічого не змінювати, я вам категорично заперечую. Я для цього пішов.
Це банальні речі, про що ми говоримо?
І я це обов'язково зроблю. І без цих змін країна не відбудеться. Без руху вперед неможливо. Це дуже складно. Саме комфортна ситуація – це коли сісти в цьому болоті, тому що це є політичне болото. І воно, до речі, дуже чудово затягує. Воно неймовірно спокусливе. Подивіться, як живуть члени парламента. Подивіться, як взагалі живуть українські політики. Якщо ви хочете грошей, що треба? Треба прорватися до влади. У нас обернена пропорція. У нас перевернута ця піраміда. Не той, хто хоче відповідальності, а той, хто хоче благ. Той, хто хоче статків, той, хто хоче влади, той проривається в публічну політику. На відміну від інших країн. Тому перше завдання – змінити відношення суспільства до них. Заставити цих людей працювати – це в ваших руках. Тільки у вас є бюлетень. У мене нема такої сили. У мене є сила вас переконати. А у вас є сила, можливість і найважливіше – здатність. Здатність це усвідомити і прийняти рішення. На жаль, цей раз не вдалося. Ну не так просто все.
Не так все швидко. І тут я з вами можу погодитись. Зміни не проходять так швидко. Але перший крок треба зробити. Перший крок до усвідомлення. Усвідомлення того, що в ваших руках знаходиться неймовірна сила. Сила до іншої нової країни. Я знаю, що ви обов'язково нею скористаєтеся.
Пане Яценюк, ну бюлетень є і у вас, і вам теж доведеться голосувати, очевидно, у другому турі.
Ви, до речі, голосували на виборах президента, Андрій?
Звичайно.
А за кого?
Ви знаєте, ви самі сказали, що на президентських виборах немає місць, тому я не скажу, на якому місці опинився мій кандидат. Так от, ви будете голосувати або не будете голосувати, ваше право. Але суперечності зараз у суспільстві такі, що, на вашу думку, чи є загроза того, що суперечності ці другого туру будуть розв'язані за силовим сценарієм?
Ви бачите, що кампанія, в принципі, до першого туру пройшла доволі мирно. Я би навіть сказав, нудно. І тут я покладаю на це відповідальність на всіх кандидатів в президенти. Зараз пішло загострення. Чому загострення? Для окремих політиків ця кампанія є політичним реквіємом. Уже остання музика. І для того ж, а й у них страх, неймовірний страх перед втратою влади.
А для декого це просто ода до радості.
А то так все в житті. Знаєте, хтось плаче, хтось сміється. Так і у політиків. Деякі з політиків інколи бувають людьми. І це ще буває. Тому коли мова йде про те, як будуть захищати результати другого туру, звичайно, що будуть дещо застосовувати. І те, що відбувається на поліграфкомбінаті «Україна», ну це ще один взірець безладу в країні. Ну не можемо як люди. От треба обов'язково показати, що влада хоче фальсифікувати вибори, чи що опозиція намагається якимось чином вирішити свої проблеми. Я, по-перше, не бачу можливості для нового Майдану. Він може бути, тільки якщо він проплачений. Тоді це не Майдан, це ілюзія Майдану. Друге, щодо того, чи будуть суди. Моє відчуття наступне. Навіть якщо перемога буде в 1%, в Україні буде оголошений президент, і цей президент приступить до виконання своїх обов'язків. Іншого шляху немає. 1% – це 300 тисяч голосів. А взагалі-то, навіть якщо перемога в один голос, це вже перемога. Тому я очікую 7 лютого, що ми побачимо нового президента. Я очікую, що цей президент, можливо, усвідомить свою відповідальність, хоча я чудово знаю і одного, і іншого з кандидатів. І я очікую того, що країна, ну хоча б почне усвідомлювати, що треба зробити. Це для нього завдання. До речі, історичне завдання. Кожен президент повинен бути історичною особистістю, а не просто особистістю, яка притулила свою п'яту точку в офісі на Банковій.
Особистістю, яка увійде в історію. Я дякую Арсенію Яценюку, лідеру фронту змін. І дискусія у цій студії поновиться після невеликої перерви.
Дякую.